Дружня поїздка, прогулянка трояндовим садом і вечір розваг. Однак ця нова дружба між Володимиром Путіним і Кім Чен Ином далеко не безневинна. Це зв'язок між очільником РФ, яка вже понад десятиліття намагається загарбати сусідню країну, та диктатором тоталітарної Північної Кореї, яка постійно випробовує нові ракети. Що насправді зближує цих двох лідерів? Спільне бачення світу, відчай чи щось більш прагматичне? Доволі дикий подарунок від Росії для зоопарку Пхеньяна. Володимир Путін передає Кім Чен Ину багато подарунків, щоб показати, наскільки близькими стали лідери. Ці публічні прояви прихильності призначені для того, щоб їх побачив увесь світ. Північна Корея – одна з найбільш ізольованих країн світу. А від Росії Захід відвернувся після її повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. Тож об'єднання зусиль має переваги для обох сторін. Для Путіна найвигідніше об'єднуватися на полі бою. Росія втратила багато солдатів від початку війни і має труднощі з вербуванням нових всередині країни. І тут на допомогу приходить Північна Корея. Кім відправив війська для боротьби з несподіваним захопленням ЗСУ території в Курській області. Ймовірно, на цих відеозаписах північнокорейських солдатів екіпірують на військовій базі в Росії. У січні Україна заявила, що захопила в полон поранених північнокорейських солдатів у Курській області. Південнокорейська та американська розвідки стверджують, що на боці Росії воюють понад 10 тисяч північнокорейців.
Це абсолютно і цілковито безпрецедентний випадок. Настільки, що коли у 2022 році мене запитали, чи може це статися, я сказав: точно ні, це безглуздо. На свій захист скажу, що такого не траплялося ніколи раніше. Північна Корея ніколи не відправляла повноцінні війська, цілі підрозділи на допомогу будь-якій іншій країні.
Федір Тертицький почав вивчати Північну Корею в Москві. З 2011 року він перебуває в Південній Кореї і викладає в приватному південнокорейському університеті Кунмін, спеціалізуючись на військовій, соціальній та політичній історії Північної Кореї. Дженні Таун погоджується з ним.
It's It's very rare to see North Korea send troops to another country, and especially for a war that North Korea doesn't necessarily have a direct stake in.
Це величезна рідкість, щоб Північна Корея відправляла війська в іншу країну, особливо на війну, в якій Північна Корея не обов'язково має пряму зацікавленість. Тож це перший випадок, коли Північна Корея справді діє як справжній союзник.
So this is the first time, North Korea is really acting like an actual ally.
Дженні Таун вивчає Північну Корею близько 20 років і керує північнокорейською програмою в американському аналітичному центрі Stimson Center. Вона поспілкувалася з нами під час робочої поїздки до Південної Кореї.
Some of the reports that we're hearing coming out of Russia is that the North Koreans are certainly capable and willing to fight, but they have no idea what to do.
Деякі з повідомлень, які ми отримуємо з Росії, свідчать про те, що північнокорейці безумовно здатні і готові воювати, але вони не мають уявлення, що робити.
За оцінками південнокорейських і американських офіційних осіб, наразі вже загинули сотні солдатів Кіма.
Kim Jong-un probably had an understanding that the majority of those troops probably weren't coming home.
Кім Чен Ин, ймовірно, розумів, що більшість цих військ, напевно, не повернуться додому.
Він абсолютно безжальна людина, яка не цінує людське життя.
Незалежно від того, що відбувається з його солдатами, Кім отримує гроші за те, що вони там перебувають. І це важливо для його злиденної економіки. Але солдати на полі бою – це не найголовніше з того, що Кім дає Путіну для війни. Свиноферма, тракторний завод і голуб'яча ферма в Північній Кореї. І всі вони, можливо, виробляють продукцію для Путіна. І ні, йдеться не про тварин у подарунок, адже все це, швидше за все, ракетні заводи. Північна Корея часто приховує такі заводи, даючи їм оманливі назви. За повідомленнями, у 2023 році Кім наказав збільшити виробництво ракет і артилерійських снарядів у Північній Кореї. Тож не дивно, що згідно з даними південнокорейської розвідки, Північна Корея надала Росії мільйони артилерійських снарядів. Схоже, Кім допомагає Путіну поповнити запаси в його війні на виснаження.
Північна Корея може запропонувати дуже багато артилерійських снарядів, тобто вони надзвичайно корисні з точки зору постачання боєприпасів.
До речі, коні, яких ми бачили раніше, як повідомляється, також були частиною плати Путіна за північно-корейські снаряди. І Кім надає не лише снаряди, це північно-корейська балістична ракета. Україна заявляє, що Росія використовує їх у війні, наприклад, для ударів по Києву. Це залишки ракет, які були використані під час обстрілів у кількох місцях по всій Україні. Британська дослідницька організація Conflict Armament Research підтвердила, що це північно-корейські ракети.
Росія заперечує використання північнокорейської зброї. Але Кім і Путін зробили свої відносини офіційними. Вони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, про політичне та економічне співробітництво. Але основним в договорі є пункт про взаємну оборону. Якщо одна зі сторін зазнає нападу, інша надасть військову або іншу допомогу. Росія представляє війну в Україні як війну проти НАТО і колективного Заходу, на чолі якого США. І це те, до чого Кім залюбки долучається.
Now Russia has a military partner in that war against the West, in that common cause.
Тепер Росія має військового партнера у цій війні проти Заходу, у цій спільній справі. І військовий партнер, який має ядерну зброю і готовий також робити ризиковані, сміливі кроки, як і Росія.
And a military partner that has nuclear weapons and is willing to also take risky, bold moves the way that Russia is.
Вам не почулося. Це те, що багато експертів говорять про Північну Корею.
Yes, they have nuclear weapons.
Пункт про взаємну оборону значною мірою скопійований зі старого договору 1961 року, коли Росія була частиною Радянського Союзу. Тому все це схоже на відродження часів холодної війни.
Там новизны никакой нет. Все, что было практически все, что было прописано в договоре между Корейской Народной Демократической Республикой и Советским Союзом, все просто, ну, с новыми какими-то нюансами.
Тут немає ніякої новизни. Практично все, що було в договорі між КНДР і Радянським Союзом, відтворено в новій угоді з якимись новими нюансами.
Схоже, Путін намагається применшити вагу угоди, але для Кіма це має велике значення, тому що його співпраця з Росією потенційно передбачає технології, які міжнародна спільнота не хоче, щоб Північна Корея отримала. Кім вже давно намагається показати, що у нього є міжконтинентальні балістичні ракети, здатні нести ядерну боєголовку. Він вихвалявся, що тепер північнокорейські ракети можуть навіть досягти материкової частини США. Але точаться суперечки про те, як далеко вони можуть пролетіти, якщо їх озброїти боєголовкою, і наскільки точно вони можуть влучити в ціль. Все це також викликає занепокоєння у сусідній Південній Кореї. Обидві країни перебувають у стані замороженого конфлікту з часів Корейської війни 1950-х років. Але повернімося до Путіна і Кіма. Договір між Росією і Північною Кореєю, про який ми говорили раніше, також обіцяє співпрацю у сфері, цитата, «мирного використання ядерної енергії». Але є занепокоєння, що Росія може допомагати Північній Кореї з немирними речами, такими як ядерна зброя, особливо зараз, коли Північна Корея відправила до Росії війська.
The more Russia owes North Korea, the more likely there is going to be cooperation in military technology.
Що більше Росія винна Північній Кореї, то більша ймовірність співпраці в галузі військових технологій.
You should never underestimate what North Korea can accomplish on its own.
Ніколи не варто недооцінювати те, що Північна Корея може досягти самостійно, але з російською допомогою вона, безумовно, може рухатися швидше і, можливо, в складніших технологіях.
But with Russian assistance, it can certainly move faster and potentially into more sophisticated technologies.
Коли ви перебуваєте в такій ізоляції, як Північна Корея, корисно, щоб така держава, як Росія, була вашим боржником. Північна Корея перебуває під санкціями, що означає обмежену торгівлю. І Кім фактично ізолював країну. Однією з точок, де Північна Корея має зв'язок із зовнішнім світом, є міст дружби між Китаєм і Північною Кореєю. Це допоможе нам зрозуміти дружбу Північної Кореї з Росією, тож дивіться далі. Китай довгий час був рятівним колом для Північної Кореї. Станом на 2023 рік на Китай припадало понад 95% торгівлі Північної Кореї. Більша її частина відбувалася через цей міст. Він вже використовувався під час холодної війни, коли Китай активно підтримував КНДР.
I think the North Koreans are always trying to diminish the influence of the Chinese and diminish the dependence on the Chinese.
Гадаю, що північнокорейці завжди намагаються зменшити вплив китайців і зменшити залежність від них.
Саме тому на іншому кінці країни з'являється міст дружби між Північною Кореєю та Росією. Він був побудований у 1959 році, коли Росія ще була частиною Радянського Союзу, який підтримував Північну Корею. Тепер Путін хоче побачити, як ці відносини знову розквітнуть. Це шанс для Кіма.
Kim is so much willing to invest into this relationship, and he's so hoping that finally he can counterbalance the Chinese dominance in the foreign relationship.
Кім дуже хоче інвестувати в ці відносини. Він сподівається, що нарешті зможе протистояти китайському домінуванню в міжнародних відносинах.
Договір, який підписали два лідери, проклав шлях до цього. І будувати мости – це не просто порожня фраза для Путіна і Кіма. Вони буквально домовилися про будівництво мосту для автомобільного руху. Потенційно він може бути побудований тут, як продовження найближчого російського шосе. І це могло б означати більше торгівлі в майбутньому. Торгівля з Росією вже приносить Кіму прибутки. Північнокорейські нафтові танкери здійснюють рейси до Росії, щоб привезти назад нафту. Наприклад, на цьому маршруті. Про це свідчить дослідження британської некомерційної організації Open Source Center. І ця нафта важлива з двох причин. Перш за все, це фактичне паливо для військових Кіма, що означає зміцнення його режиму. Як повідомляється, він отримує нафту в обмін на відправку боєприпасів, ракет і військ Путіну. А по-друге, це безпрограшний варіант для Путіна, тому що у Путіна багато нафти. Більша її частина раніше йшла до країн ЄС, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз заборонив більшу частину імпорту нафти. Поставки Путіним нафти до Північної Кореї – це також спосіб показати, наскільки мало його турбують будь-які санкції. Режим Кіма вже майже 20 років перебуває під санкціями ООН через ракетну та ядерну програму. Вони також обмежують імпорт нафти до Північної Кореї.
Раніше Росія послідовно підтримувала ці обмеження. Тепер Путін змінив свій курс.
Він порушує санкції ООН і ламає весь механізм.
He's breaking all the UN sanctions and he's breaking the whole mechanism.
Росія має велику владу в ООН, оскільки вона є постійним членом Ради безпеки, а це означає, що вона може накладати вето. У 2024 році Росія скористалася правом вето, щоб закрити спостережний орган ООН, який стежить за санкціями проти Північної Кореї.
The council itself is completely paralyzed on the issue of North Korea.
Сама Рада повністю паралізована в питанні Північної Кореї. Нові санкції не можуть бути введені.
No new sanctions can be passed.
Отже, поведінка Росії в Раді безпеки є досить корисною для Північної Кореї. Тим часом багаторічний союзник Північної Кореї Китай утримався під час нещодавнього голосування.
Different approaches between China and Russia towards the international community is that China doesn't want to upend the system.
Різниця у підходах Китаю та Росії до міжнародної спільноти полягає в тому, що Китай не хоче руйнувати систему. Китайці просто хочуть краще позиціонуватися в ній, так?
They just want better positioning within it, right?
Натомість Росія намагається перевернути систему з ніг на голову.
Versus Russia is trying to upend the system.
Отже, Кім докладає усіх зусиль, щоб утримати Росію на своєму боці. Ось він інспектує свій улюблений проєкт. Так, розкішний пляж для туристів у його тоталітарній диктатурі. Курорт Вонсан-Кальма є частиною довгострокового плану Кіма з розвитку туризму в Північній Кореї. Тепер він просуває його серед росіян за офіційної підтримки Росії. На початку 2024 року державне телебачення повідомило про туристичні групи, які відвідують Північну Корею.
В КНДР, возможно, уже совсем скоро туристы поедут и на пляжный отдых. Позагорать можно будет на таком белом кварцевом песке.
Є також північнокорейський літній табір неподалік від пляжного курорту Кіма. Видно, що там є великі спортивні майданчики. Влітку 2024 року сюди їздила група російських підлітків. Вони з молодіжного руху, який патронує сам Володимир Путін. Отже, такі речі, як цей пляж, не просто розвага для двох лідерів. Це символ того, що буде більше.
The question is do Russians want to go to North Korea? <laughs> So, how successful that's going to turn out to be in the long run, I think is questionable.
Питання в тому, чи хочуть росіяни їхати до Північної Кореї. Чи матиме це успіх в довгостроковій перспективі?
But in terms of signifying that the cooperation is happening and that it's growing, I think it was a very useful way to start that relationship off on the right foot.
Сумніваюся, але знаєте, з точки зору того, що співпраця відбувається і зростає, думаю, що це був би дуже корисний спосіб розпочати ці відносини з правильної ноти.
Ми могли б зануритися в тему туризму і показати вам нескінченні відео з російськими блогерами, які вихваляють північнокорейські гірськолижні схили. Але повернімося знову до Китаю, тому що те, наскільки вірним другом Путін може бути Кіму, залежить від китайського лідера Сі Цзіньпіна.
Putin has always been quite dependent on Xi Jinping, and even more so now.
Путін завжди був досить залежним від Сі Цзіньпіна, а зараз і поготів.
And actually, like, I do believe if Beijing is telling to terminate the whole relationship, Russia would have no choice but to comply.
І насправді я вірю, що якби Пекін сказав їм припинити всі їхні відносини, у Росії не було б іншого вибору, окрім як підкоритися.
But as of now, it seems like the Chinese are quite happy with what is going on.
Але наразі здається, що китайці цілком задоволені тим, що відбувається.
Так само, як і Кім та Путін. Путін отримує свіжі війська і боєприпаси для своєї війни проти України, а Кім отримує нафту, особливі подарунки та приятеля на міжнародній арені. Тож наразі обидва диктатори можуть дати один одному те, що їм потрібно.
Kim Jong-un this relationship as a strategic one.
Кім Чен Ин розглядає ці відносини як стратегічні.
He desperately wants it to be when the war ends.
Він відчайдушно хоче, щоб вони збереглися, коли закінчиться війна. Якщо вона закінчиться, це дуже погано для Північної Кореї, тому що вони більше не будуть потрібні Кремлю.
If it does end, it's very bad for North Korea because the Kremlin won't need them anymore.
I don't think the relationship is necessarily contingent on the war in Ukraine.
Я не думаю, що відносини обов'язково залежать від війни в Україні.
It is a substantive treaty, and one that isn't just about the war in Ukraine, but really building cooperation in what Russia has referred to as the war against the West.
Існує суттєвий договір, який стосується не лише війни в Україні, але й розбудови співпраці у тому, що Росія називає війною проти Заходу.
А це означає, що Північна Корея, ізольована держава-ізгой з ядерною зброєю, може називати Росію своїм прагматичним другом. Принаймні поки що.